Наших почесних гостей, тож Святого Миколая! Добрий вечір, шановні друзі! Сьогодні незвичайний казковий день. Сьогодні День Святого Миколая, якого найбільше чекають наші діти. Творити добро. Отож, давайте запросимо на нашу сцену Святого Миколая! Аплодуємо, аплодуємо, шановні друзі, вітаємо! Нехай сьогодні це свято просто, просто від ваших посмішок стане набагато тепліше на нашій площі. Святий Миколай, привітай житомирян зі святом!
Слава Богу, добрі люди! Хай вам завжди добре буде! Хай кожного часу, кожної днини Господь вам поможе, в біді не покине. Чи добро, чи лихо, чи гірка година, будьте між собою, як одна родина.
Шановні друзі, а зараз під ваші оплески я хочу запросити на цю сцену, привітати з цим чудовим святом нашого Житомирського міського голову і почесних гостей, які також завітали на наше свято. Ласкаво просимо! Просимо, піднімайтесь, будь ласка, на нашу сцену.
Просимо, ласкаво запрошуємо, шановні друзі. Ну що, шановний Володимире Михайловичу, привітайте наших житомирян з цим чудовим святом.
Вельмишановні, дорогі житомиряни, чарівні милі діти, сьогодні великий святковий, Божий благословенний день, День Святого Миколая. Сьогодні в Житомирі Святий Миколай разом з нами розпочинає красиві новорічні свята. Я хочу звернутися до вас, особливо до дітей. Скажіть, будь ласка, сьогодні під подушкою ви знайшли подарунки? Я думаю, що абсолютно так має бути, тому що тільки віра, віра в добро, віра в чисте і світле, воно рухає нами, воно береже нас. Я щиро вітаю вас зі святом. Бажаю кожній родині здоров'я, тепла, благополуччя. Мені приємно, що сьогодні місто Житомир стає єдиною родиною, великою родиною, яка зібралась в флешмобі, яка зараз поряд зі своїми друзями, батьками, дідусями і бабусями починає святкування новорічних свят. Добра, благодаті Божої і миру вам, дорогі житомиряни! Зі святом!
Шановні друзі, сьогодні на наше чудове свято Святий Миколай завітав разом зі своїми добровільними помічниками. Це волонтерські групи студентів, школярів, які з новорічними вітаннями прийдуть в оселі дітей-інвалідів, дитячі будинки, сім'ї малозабезпечених. Давайте ж привітаємо їх! Вітаємо! Волонтерська група Всеукраїнської благодійної асоціації АСЕТ! Волонтери загальної Освітньої школи номер сімнадцять. Волонтерський рух загальноосвітньої школи номер двадцять вісім. Волонтери ліцею номер двадцять п'ять імені Миколи Щорса. Волонтери загальноосвітньої школи номер двадцять два. А також студентський волонтерський рух сьогодні представляє Житомирський інститут медсестринства.
Ваше тепло душі, добро, яке ви робите, запалиться вогнем новорічної ялинки. Новорічну ялинку запалити!
Володимире Михайловичу, але це ви зробите разом з нашими житомирянами.
Гей, ялинко, мить вже близько, спалахни яскравим блиском, коли разом з житомирянами скажемо: ялинко, засвіти вогні!
Ну, разом, ялинко, засвіти вогні!
І ще раз, браво, браво, оплески гучніші!
Шановні житомиряни, ваші оплески учасниками флешмобу! Танцмайданч в місті Житомирі! Танцюйте разом з нашими учасниками флешмобу! Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день.
Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги. Я люблю буги-вуги, я танцую буги-вуги каждый день.
I am not trying to seduce you.
When I dance, they call me Macarena, and the boys they say que soy buena. They all want me, they can't have me, so they all come and dance beside me. Move with me, chant with me, and if you're good, I'll take you home with me.
Ми знаємо, що Новий рік двадцять дванадцять – це рік футболу. Отже, наші учасники флешмобу також і футбольну тематику долучили до свого виступу. І ми віримо, що Україна переможе!
Кажуть, любов це зло, не шукай даремно, кажуть, її нема, але все гаразд, можливо світ змінити, так знаю, гей, гей, нам панок не зупинити цей.
Там за обрієм, де зорі стали коло, гей, гей, я запалю ціле небо, ціле щастя полум'ям очей. Гей, гей, гей! За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть мене.
Відчиняйте серця й душі, бо йде Миколай! Нехай Бог благословляє Житомирський край!
За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть мене квіти. Кажуть, любов плине, твій клич, кажуть, забудь, але я прийду до тебе поза часи віти, наче зірка з неба. За весною літо, за зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть квіти. За зірками вітер, заплету їх у вінок, будуть мене.
Руку.
Я прийду до тебе, наче зірка з неба.
Слава рідному місту! Нехай наше місто жита і міру процвітає і ніколи про добро не забуває!
Шановні друзі, вітаю вас з таким чудовим днем, Днем Святого Миколая, і з наступаючим Новим роком і Різдвом Христовим. Здоров'я вам, злагоди, святкуйте, житомиряни, всі дружньою родиною. Слава місту Житомиру! Слава волонтерам! Хай свята Мати вас охороняє, а янголи вам допомагають. Слава Житомиру!
Шановні друзі, а зараз по вашим чисельним проханням хіт року, який уже доходить свого кінця. Це виступ наших флешмоберів, які так запально розпочали свій рух на День міста.
Love has got me caught up, drives me to the door. Every little piece inside knocking at your door.